Вам треба
Ми тут робимо закріплення.
перемотати його. Да.
Посередині. І так. І так. Ой, вибач.
Але ви сюди йдете.
Совсем за лохов считаю.
Що?
Та ми їм зараз його збудуємо, та й все буде готове, люди добрі.
Каже, вона совсем за лохов считаєте.
Ми можемо їм показати їм.
І посередині, щоб не провалилося.
А мы же не... У нас же только есть клей. Господи.
Так у нас нема стрічки, у нас є клей.
Значить,
Ми вам її
Значить,
клей.
подаруємо.
приклеюєте.
А нам треба з наших матеріалів.
А там, коли принесли, там був ваших матеріали.
Да.
Да, там нам сказали, що у вас є таке в матеріалах, коли ви її принесли.
У нас есть клей,
У нас есть ножницы,
Ножиці, лінійки, карандаши.
ножницы. Да, у нас скотча нет.
клей.
Значить, берете клей.
А это клей, это клей.
Мастите і
Это клей.
Клейте.
приклеюєте.
І клейте трубку.
Це ще буде міцніше триматися.
Так це ж ми не маємо робити, ви маєте.
Ні.
Ні, вам показали, як, а ви маєте
Ні, вони нам показати.
А.
зробити.
А ми маємо зробити.
Ми вам пропонуємо взяти матеріали ваші і спробувати зараз.
Технологію нам.
Технологію.
Ага. Тільки з клеєм, да?
Чуєте, а може вони нам заплатять?